Усім самим найкращим. Величезний привіт, вітаю вас в магазині Єва. І запрошую на перегляд акційних товарів. Сьогодні знову такі знижки, які нас тішать, знижки п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Дякую вам за коментарі і вдячний вам дуже за вподобайки. Давайте, давайте спочатку подивимось а, ці акції, ці знижки, які а, товари йдуть за півціни. Акція діє два дні, тридцятого та тридцять першого жовтня. А знижки на всі пензлики для макіяжу п'ятдесят відсотків. Торгової марки Кос бачу знижки п'ятдесят відсотків. Набори також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять. Соварт, це вже інша фірма. Да, тільки оцієї фірми Кос знижки а, на пензлики п'ятдесят відсотків. Якщо я не помиляюсь, акція продовжена на парфумерію до сімдесяти відсотків. Да, я запитав консультантів, акція триває також два дні, знижки до сімдесяти відсотків на парфумерію. Усе показувати вам не буду, подаю вам інформацію, що можна обрати зараз будь-який парфум до сімдесяти відсотків. Я бачу, навіть є чоловічі по сто дев'яносто дев'ять. Дуже хороша ціна, дуже хороша акція. Також, також зверніть увагу. Наступна акція тридцятого та тридцять першого. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі зубні пасти Simple, Simply Smile. Так, ось такі великі зубні пасти, пакування майже триста грамів. Майже триста грамів. І тут також можна обрати для будь-якої, а, ну, є чутливі, є для відбілювання, є свіжий подих, є захист ясен. І вони зараз по сорок чотири вісімдесят. Також знижка п'ятдесят відсотків на Simple Smile маленької. Маленькі, а також є різні різні, які вам потрібні. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу. Наступна акція на колготи, всі жіночі колготи сто, двісті двадцять ден, також акція два дні, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Vivien Petit. Так, я й не знав, що такі колготи дорогі. По чотириста п'ятдесят гривень. А, це легінси. Я думав, що це колготи. А, ну якщо легінси, то да. То я згідний. Так, ось ще сто п'ятдесят ден. Ну, мені здається, що якщо ден трішки більше йде, да, то вони а, дорожчі. Ось сто п'ятдесят ден, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків.
сто п'ятдесят ден, це ті самі, да? Ні, це якісь інакші. Це якісь трішки інакші. сто п'ятдесят ден три ді дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ще й отримаєте кешбек. Ще й кешбек на карту. Так, я ще тут якийсь знайшов Євген Петі, це сто ден. Кольори також в асортименті різні, сто сімдесят чотири гривні. Італія, це дійсно Італія? Ну, добре, сто дев'яносто дев'ять, також знижка п'ятдесят відсотків. Знижка сорок відсотків від звичайної ціни на усі Аркомен засоби для гоління та після гоління. Давайте подивимось. Так, ось Арко, гелі для гоління по сто двадцять чотири гривні. Гелі, усі йдуть по двісті мілілітрів. Бачу якісь навіть за дев'яносто три гривні гель для гоління для чоловіків. Це ще така теж хороша ціна, дев'яносто три гривні. Так, і пінки. Давайте подивимось пінки Арко по п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок, також двісті мілілітрів. Так, і можна придбати крем для гоління Арко по тридцять сім п'ятдесят. тридцять сім п'ятдесят, шістдесят п'ять мілілітрів. А зі знижкою ось такий набір цікавий. До речі, тут іде гель, це добре. Мені здається, що гель, а, краще, краще для шкіри. Ну, це мені так здається, не знаю. Ось а, гель двісті мілілітрів і дезодорант антиперспірант Арко. Ось такий набір можна придбати за сто сорок три гривні зараз. Наступна акція тридцятого та тридцять першого. Купуй дві будь-які одиниці спа засобів Утера або Монік та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Ну, а спа-серія, ви знаєте, да? Це а, сіль для ванни, а, піни для ванни, а, ось такі цікаві а, креми, гелі для душу. До речі, цікаві дуже, трьохкольорові, по сто одинадцять гривень. Купуєте один і можна придбати інший засіб зі знижкою а, п'ятдесят відсотків. Ой, дивіться, п'ятдесят шість навіть є знижка хороша. Також зверніть увагу. Зверніть увагу, олійки для душу триста мілілітрів Утера по шістдесят чотири п'ятдесят. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція, дійсно. Так, ну тут також багато різних скрабів для тіла. Охолоджуючий скраб для тіла з олією мигдаля сімдесят дві гривні. Також багато різних сольових скрабів, масло для тіла з олією льону, сольовий пінний скраб. А ось це йде навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі жувальні макарони, тільки їх не жувати, <laughs> а воно зроблено як, а як мило.
Рексона мінус сорок відсотків від жіночої, <laughs> від звичайної ціни. Жіноча Рексона вся зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось. Рексона спрей, будь-яка бачу, сімдесят гривень дев'яносто копійок зі знижкою сорок відсотків. Тут дуже великий вибір, можете обирати те, що вам більше подобається. Бачу, навіть вже щось купили. І кулькові Рексона також дуже з хорошою знижкою. Зараз зверніть увагу, по сорок чотири гривні вісімдесят копійок. А знижка Рексона також на Black and White сорок чотири п'ятдесят. Ну, якщо ви надаєте перевагу ось таким а, стікам антиперспірантам, їх також можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. два дорівнює чотири. Купуєте дві одиниці жіночої білизни та отримуєте ще дві у подарунок. Ціни бачите на екрані. По шістдесят та по вісімдесят гривень. Купуєте дві одиниці і ще дві вам буде йти у подарунок. Наступна акція один плюс один дорівнює три. Купуйте будь-які дві одиниці засобів для догляду за обличчям або тілом. Бачите, це також акція була в попередніх оглядах. Вона продовжена. І отримуєте третю одиницю у подарунок. Той, хто дивився попередній огляд, пам'ятаєте, будь-які два засоби догляду за обличчям будь-якої торгової марки. Купуєте дві і третій буде вам йти в подарунок. Особливу увагу зверніть на торгову марку Лірен. Тут знижки п'ятдесят відсотків, тобто можна придбати будь-який засіб зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також хороші знижки, також п'ятдесят відсотків на About. Уся серія About зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Ну і також один плюс один дорівнює три. І акція також для догляду за тілом. Можна придбати будь-які лосьйони, будь-які креми для рук. один плюс один дорівнює три. Це і Dove, і Mixa, і Nivea, також креми для рук. І Silky Hands. Тут взагалі дуже чудова акція, я вже наголошував, купуєте а, два креми і а, третій буде вам у подарунок. І ще додаткова акція. За кожний крем, який ви купите Silky Hands, отримаєте ще один подарунок. Ось такий маленький, а, як я говорю, travel-версія крем. Ось такий ви отримаєте у подарунок. Так що зверніть увагу, зараз дуже хороша акція на Silky Hands. Крем для рук Mary Queen, зволожуючий, живильний, є пом'якшуючий. По сорок гривень будь-який купуєте, і другий вам буде в подарунок. Тобто за сорок гривень буде Два креми. Бачу, продовжили акції також на склянки. Бачите, по цьому по блотеру, чи як він там правильно називається. До тридцять першого, включно до тридцять першого, купуй дві будь-які одиниці чашок, склянок або бокалів, хм, келихи. один плюс один дорівнює три. Також показувати все не буду, тому що показував у попередньому огляді. Можна придбати зі знижкою чашки один плюс один дорівнює три, келихи по сто гривень, один плюс один дорівнює три, склянки по сімдесят гривень, також один плюс один дорівнює три. І ось такі склянки по п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. А бачу, зараз привезли нові такі, дивіться, які цікаві чашки, великі. Дійсно, на цілий вечір можна зробити собі чаю. Наша з кришкою йде, вони по сто шістдесят дев'ять гривень. І новорічні. Також один плюс один дорівнює три. А Доместос гігієнічні блоки для туалету, для унітазу, а зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось такий Доместос зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, його ціна тридцять три п'ятдесят. Ось такий Доместос п'ять в одному, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, тридцять вісім п'ятдесят. Ну, ось такий подвійний Доместос, ще вигідніше, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, зверніть увагу. А знижка сорок відсотків від звичайної ціни на усю жіночу гігієну торгової марки Лібрес. Лібрес десять штук, майже тридцять гривень зі знижкою. Наступна акція Зева, туалетний папір, вологий туалетний папір, рушники Зева, знижка сорок відсотків від звичайної ціни. Давайте подивимось. Зева дитячий вологий туалетний папір, пакування сорок дві штуки, п'ятдесят гривень. Ось такий величезний Зева рушник, двісті тридцять відривів. Не бачу, наскільки він шарів, де написано. Не бачу. Знайшов тришаровий, сто сорок вісім гривень. І знижка на Зеву туалетний папір, а це він іде п'ятишаровий, в упаковці шість штук, тулка, яка змивається, сто вісімдесят п'ять гривень.
Наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці професійних засобів для догляду за волоссям та отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу. Тобто всі професійні засоби купуєте будь-який і знижка на другий буде п'ятдесят відсотків. Бачу зараз із жовтими цінниками шампуні, кондиціонери Ізюмі, пакування п'ятсот мілілітрів, триста сімдесят п'ять гривень шампуні, мінус п'ятдесят на другу, та триста п'ятдесят одна гривня кондиціонери, мінус п'ятдесят на другу. Хто надає перевагу Естімам, маски для волосся, вони йдуть по кілограму двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, і другу можна придбати за сто п'ятдесят гривень. Шампуні також зі знижкою п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. В акції також професійні шампуні ай к'ю Code сто дев'яносто дев'ять гривень. І також можна придбати маски для волосся ай к'ю Code п'ятсот мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою акція зараз а, косметика а, Glambi два дорівнює чотири. Тобто купуєте два будь-які косметичні засоби, і ті, що дешевше в чеку ви оберете, вам будуть йти в подарунок. Також бачу знижки п'ятдесят відсотків. Також акція на ел сі еф два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики ел сі еф та отримайте ще дві у подарунок. Також бачу знижки п'ятдесят відсотків на туші по дванадцять гривень олівці. Наступна акція це Патрісія Лідо, мінус шістдесят відсотків, вся декоративна косметика для очей. Так, і що тут у нас? Бачу, да, дійсно знижки шістдесят відсотків на туші для вій Фурор. Також шістдесят відсотків губні помади Королева по сто гривень. І хочу вам показати, які ціни на фарби для волосся зараз в магазині Єва. По шістдесят дві гривні Авена, показую тільки ті, що у акції з жовтим цінником. Дуже хороша ціна на фарбу Колібрі, лише двадцять вісім гривень вісімдесят копійок, зверніть увагу. Знижка на фарбу, на фарбу Капеллі п'ятдесят три гривні заокруглюті копійки. А це у нас що? Портфоліо сорок вісім вісімдесят.
В акції фарба Palette Naturals дев'яносто шість п'ятдесят. Фарба Сйоз сто шістдесят гривень. двісті п'ятнадцять гривень Schwarzkopf Brilliance. Фарба Syoss Oleo Intense сто вісімдесят вісім гривень. L'Oreal Casting Creme Gloss двісті п'ятдесят дві гривні. Фарба L'Oreal Preference двісті дев'яносто дев'ять. Триває акція на відтінкові бальзами About, тонуючі маски. Купуєте дві і третя вам буде йти в подарунок. Зі знижкою також а, фарба для волосся ай к'ю Code зараз сто двадцять дев'ять гривень. Економних вам покупок, я бажаю, щоб все було добре у вас. Нехай так і буде. І до зустрічі в наступному відео.